Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські артилеристи інтенсивно опановують американські самохідні артилерійські установки М сто дев'ять А шість «Paladin». Кадри з тренування показало військове аналітичне видання. У січні Сполучені Штати зобов'язалися поставити українській армії вісімнадцять установок «Paladin». До них також мають надійти вісімнадцять машин забезпечення боєприпасами. Українська армія вперше буде оснащена американськими САУ М сто дев'ять А шість «Paladin» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ця самохідна артилерійська система на гусеничному ходу є важливим компонентом армії Сполучених Штатів Америки. Як покращена версія серії М сто дев'ять, позначення А шість підкреслює переваги в порівнянні з попередніми моделями. Міністр оборони Данії заявив, що підготовка українських військових на танках «Leopard один» займатиме близько місяця. За словами датського міністра, передача танків у кількості вісімдесят одиниць має відбутись вже до першого червня. Датська і німецька сторони виділили три мільйона євро на ремонт та модернізацію цих танків. Німецька оборонна компанія розпочала на початку лютого підготовку танків «Leopard один А п'ять» для поставки в Україну. Загалом в рамках спільного проекту Данії, Нідерландів та Німеччини буде передано Україні сто вісімдесят вісім танків «Leopard один», вісімдесят вісім танків із запасів німецької компанії та ще дев'яносто дев'ять від датської. Країни також постачатимуть запчастини та боєприпаси. В Україну доставили перші три радари, які придбали для України за кошти литовських благодійників. Про передачу першої партії радарів у четвер повідомила литовська волонтерська організація. Р Л С призначені для виявлення повітряних об'єктів і мають посилити захист України від повітряних атак. Загалом Україна отримає шістнадцять таких ізраїльських радарів. Литовські організації заявили, що перші три Р Л С дісталися України та розгортаються на своїх ділянках. Інші радари готуються до відправлення, наразі триває оформлення необхідних документів. Рада Європейського Союзу затвердила фінансування закупівлі боєприпасів для України на один мільярд євро. Про це йдеться у заяві прес-служби Ради Євросоюзу. Наразі Євросоюз зможе профінансувати надання Збройним силам України артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і за потреби ракет, які будуть спільно закуплені державами-членами Євросоюзу, Європейській оборонній промисловості. Нагадаємо, двадцятого березня Євросоюз погодив план постачання в Україну боєприпасів на суму два мільярда євро. Збройні сили України мають отримати мільйон артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів протягом наступних дванадцяти місяців.
третього травня Єврокомісія схвалила акт про підтримку виробництва та термінове відправлення боєприпасів в Україні. Українські інженери-винахідники розробили та виготовляють дрони. Дальність польоту безпілотника сягає понад сімсот кілометрів, вартість такого апарату всього дві тисячі доларів. Як сказав один з інженерів, загальні характеристики – це сорок кілограмів злітної ваги та близько чотирьох годин польоту при швидкості до двохсот кілометрів на годину, і він може покривати величезні відстані. Це може бути і сімдесят кілометрів, а може бути і сімсот кілометрів. БПЛА виготовили з надтонкої сталі, а двигун розробили самостійно. Безпілотник може нести приблизно чотирнадцять кілограмів бойового заряду. Над виготовленням безпілотників працює команда з восьми спеціалістів-волонтерів. Вже зробили з десяток дронів, а планують запускати серійне виробництво. Українські інженери розробили систему живлення БПЛА В Ж один, котра дозволить квадрокоптерам знаходитись у повітрі необмежений час. Новину оприлюднила група техпідтримки армії України. Це система живлення дрона Mavic три по кабелю з землі працює ідеально, час роботи не обмежений. Використаний у системі дрон не потребує внесення конструктивних змін, керування дроном та зв'язок залишається незмінним. Виробник композиційних матеріалів Сєвєродонецька відновив виробництво та експортує продукцію до Євросоюзу. Завдяки врятованому обладнанню компанія змогла відновити виробництво вже в червні минулого року. Зараз на новому місці асортимент компанії налічує близько ста позицій. Нині основними напрямками експорту продукції є Німеччина та Бельгія. В Україні запустили завод із рендерингу, який переробляє продукти тваринного походження на м'ясо-кісткове борошно та тваринний жир. Про це розповів директор підприємства. Це дозволяє завершити повний цикл глибинної переробки продукції. Наразі вироблений продукт заводу борошна, яке відповідає найвищим вимогам і належить до першої категорії. Жир купують кілька виробників як біопаливо для косметичної промисловості та для виготовлення кормів. Директор підприємства також відмітив, що навіть сама ідея будівництва була майже фантастичною. Але компанія взялася за це та більше аніж рік тому завершила будівництво високотехнологічного надсучасного підприємства. В Україні презентували новий вітчизняний кантувальник контейнерів для перевезення зерна. Зазначається, що українські аграрії тепер можуть скористатися новим рішенням в контейнерному перевезенні зерна. Новий кантувальник контейнерів для ефективного завантаження та розвантаження двадцятифутових контейнерів вже пройшов всі випробування. У процесі роботи відбувається завантаження зерном на висоту вісім метрів.
Кантувальник самостійно знімає контейнер із платформи контейнеровоза та підіймає його під кутом дев'яносто градусів. Після завантаження зерном опускає контейнер в транспортне положення та встановлює на контейнеровоз. Станом на перше травня дві тисячі двадцять третього року міжнародні резерви України попередньо становили тридцять п'ять мільярдів дев'ятсот сорок мільйонів доларів, що на тринадцять відсотків вище, ніж на початку квітня, про це повідомляє прес-служба Національного банку. Зазначається, що такий обсяг резервів є рекордним за останні одинадцять років. Більший обсяг від вищезначеного було зафіксовано у серпні дві тисячі одинадцятого року. Норвегія виділила триста сімдесят вісім мільйонів євро на гуманітарну допомогу та відновлення України, про це повідомили на сайті норвезького уряду. Зазначається, що двісті тридцять п'ять мільйонів євро підуть на життєво необхідну гуманітарну допомогу народу України. Ще сто сорок три мільйона євро спрямують на ремонт та обслуговування цивільної інфраструктури. Із вересня дві тисячі двадцять третього року весь процес купівлі-продажу авто в Україні переведуть у цифровий варіант. Документи можна буде оформити у застосунку «Дія», про це розповів міністр внутрішніх справ України. Він зазначив, що цифровізація відбуватиметься поступово. Із червня дві тисячі двадцять третього року зареєструвати автомобіль можна буде безпосередньо в салоні, а в серпні номери можна буде придбати онлайн, також ліквідують обов'язкову технічну експертизу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.